Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо біткоін, переглянемо альткоїни. Також переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти, переглянемо метрики, індикатори, що відповідно у нас відбувається на сьогодні. Також поділюсь думками, які очікування у мене від ринку далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити вам, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму $2750. Якщо бажаєте на ринку працювати, торгувати разом з нами, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в наш закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише $120, доступ ви отримуєте назавжди. <clears throat> Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін на сьогодні торгується по 62 900, по 63 тисячі доларів. Ми показали ось такий, можна сказати, невеликий ріст з 61 тисячі до 63 тисяч доларів. І загалом ми, можна сказати, консолідуємось, зажимаємось в такий дуже вузький боковик. Я думаю, що по біткоїну у нас може бути вихід вже зовсім скоро. І, відповідно, зараз будемо переглядати, розглядати, куди може відбутись цей вихід, вище чи вниз. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, переглянемо, що в нас тут цікавого відбувається. Як ми бачимо, друзі, що зона 59 700 на сьогодні є нашою важливою та сильною зоною підтримки, яка буде тримати ціну в цьому діапазоні. І поки біткоін торгується вище 59 700 на сьогодні, то очікувати зниження по біткоїну я би не чекав. Ми торгуємось поки що в цьому боковику між 82 тисячі доларів і 59 тисяч доларів. Тому поки ми знаходимося в цьому діапазоні, є відповідно ймовірність казати, що ми знаходимося в консолідації, після чого буде вихід вище. Але як тільки ми закріпимось нижче по біткоїну 59 700, закріпимось нижче ось цієї нашої сильної зони підтримки, відповідно, може бути корекція, трохи глибше. Зараз давайте ще перейдемо на метрику The Golden по біткоїну і переглянемо, що відбувається в нас тут. На даній метриці ми бачимо, що ми середньострокових цілей по біткоїну наших досягнули. І, відповідно, як завжди, після досягнення середньострокових цілей відбувається корекція на криптовалютному ринку. Це абсолютно нормально. Ми бачимо, що ми торгуємо зараз під нашою зеленою лінією, яка вже, відповідно, є нашою зоною спротиву. Спочатку вона була ось тут зоною підтримки, ми її пробили, закріпились нижче, і вона тепер є нашою зоною спротиву. Тому, відповідно, по даній метриці ми вже бачимо, що нам відкрито похід нижче, але по метриці Pi-Cycle Top Indicator, яка є основною, поки що ми такого ще не бачимо. На даній метриці, якщо ми будемо рухатись нижче, наша ось така сильна зона підтримки буде 41 тисяча доларів.
І повертаючись на метрику Pi-Cycle Top Indicator, якщо ми, друзі, проб'ємо ось цю нашу сильну зону підтримки, проб'ємо, закріпимось нижче, то, відповідно, похід вниз нам буде відкрито. Але якщо дивитись в глобальній перспективі, в середньостроковій перспективі, то тут нічого страшного немає. Це буде в нас звичайна середньострокова корекція, після якої ми перейдемо все одно в бичий цикл росту. Я вважаю ось так. А зараз давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness і переглянемо цікаві новини, які в нас відбуваються на сьогодні. Бачимо, що нинішня динаміка біткоін дуже схожа на динаміку після халвінгу 2016 року. І ми бачимо, що тоді, коли біткоін досягнув середньострокових цілей, відбулася корекція, після чого у нас, відповідно, був перехід у бичий цикл росту. Зараз ми бачимо подібна ситуація по біткоїну, але такої сильної корекції не було. Біткоін скоригувався всього лише на 20%. Альткоїни в нас скоригувались набагато більше, на 50-60%. Тому по біткоїну, якщо ми будемо рухатись нижче, то відповідно можемо скоригуватись на 30-40%. Ось таке бачення. Але все одно думаю, що після цієї середньострокової корекції, яка не факт, що в нас буде відбуватись, можливо, ми з даних діапазонів підемо вище, все одно нас буде очікувати перехід в новий бичий цикл росту. І цей бичий цикл росту, я думаю, що він у нас буде дуже сильним, тому що дуже багато учасників будуть приймати участь в цьому бичому циклі і, відповідно, дуже велика кількість коштів буде заходити в криптовалютний ринок. Тому я думаю, що на цьому циклі можна буде заробити 10-15 іксів на хороших фундаментальних альткоїнах. Біткоін я, відповідно, в інвестиційний портфель вже не купляю, тому що він знаходиться досить високо і від нього якихось великих іксів я вже очікувати не буду. А зараз переходимо до наступної новини і переглянемо, чому в нас також ще може відбутись корекція. Ми бачимо, що довгострокові інвестори перестали зливати біткоін. Це інформація від CryptoQuant. Попередні такі паттерни припадали на середньострокові максимуми та розворот трендів. І ми бачимо, що коли у нас відбувалася така ситуація, то ціна по біткоїну знаходилась на своїх хаях. І, відповідно, біткоін зараз теж знаходиться, можна сказати, досить високо, тому бачимо, що навіть згідно даної метрики нам показується, що можлива якась більш така середньострокова корекція після халвінгу. Ну а зараз давайте переходити до хороших фундаментальних альткоїнів і будемо розглядати ситуацію на альткоїнах на одноденному таймфреймі. Давайте спочатку розглянемо монету Near Protocol, тому що тут була досить хороша ситуація, де можна було відкупити монету Near Protocol, просто ми це не встигли зробити. Ми бачимо, що є два сигнали на корекцію. Відповідно, монета пройшла в корекцію, прийшла до сильних зон спротиву, до відміток 6,5 і, відповідно, звідси досить швидко вернулась назад.
В принципі, купити монету ми не встигли по 6,5, тому будемо очікувати, що монета у нас відповідно ще раз перейде в цей діапазон. Хороший діапазон для покупок, це у нас 6,2, 6,4 долари. Загалом за ситуацією будемо слідкувати. Далі переходимо на монету DOT. Будемо переглядати монету DOT на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що монета торгується на сьогодні по 6,7 доларів. Знаходиться, можна сказати, далі в своїй зоні акумуляції та накопичення. Тому є хороша можливість накопичувати монету DOT ось таких в хороших цінових діапазонах. Тому що я думаю та вважаю, що вже в наступному бичому циклі, коли ми туди перейдемо, монета DOT досить непогано і досить сильно себе проявить. І можна буде забрати з монети, я думаю, що досить непогані ікси. Відповідно, з цих діапазонів я буду очікувати, що монета пройде як мінімум до 18-20 доларів. Це ось така перша, можна сказати, середньострокова зупинка, яка може бути по монеті. Після чого я би очікував, звичайно, що вихід вище, коли розпочнеться альткоін сезон. Ми бачимо, що монета перебуває довгий час в накопиченні, в акумуляції і, відповідно, не показувала якогось сильного росту, так як це зробили інші монети. Можливо, монету DOT активно накопичують і поки ще нема основного альткоін сезону, не хочуть, як то кажуть, пампити монету вище, щоб вона привертала увагу зайвих учасників. Можлива і така ситуація на ринку також. Наступна монета – це монета Near Protocol на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що монета зона акумуляції вийшла вище, торгується та закріпляється зараз в новій зоні своїй. Після закріплення в цій зоні я також буду очікувати, що монета буде виходити вище. Я нагадаю, що монета вже зі своїх хаїв до своїх нижніх лоїв скоригувалась на 50 плюс відсотків і поки що повернулась відповідно в цей діапазон, де в нас відбувається повторне, можна сказати, закріплення, після чого, звичайно, що я буду очікувати вихід вище. Наступна монета – це монета Aptos. Як ми бачимо, також досить низько торгується на тижневому таймфреймі, тому є хороша можливість для покупок. Монета, можна сказати, перейшла до свого попереднього дна, в зону накопичення, торгується трошки вище, але все одно 8,4, 8,5 – це хороша зона для покупок, в якій монета перебуває зараз. Тому, відповідно, з цих діапазонів я також буду очікувати, що монета в наступному бичому циклі покаже нам результати 10-15 іксів. Буду очікувати, що монета буде торгуватись 80-100 доларів в наступному бичому циклі. Наступна монета – монета Sui. Торгується на сьогодні по 0,9 доларів. І, в принципі, можна багато чого розказувати, пояснювати, але ви по графіку самі бачите, що Монета прийшла, можна сказати, до таких своїх сильних зон спротиву, після чого відбулася досить така швидка корекція, і ми, можна сказати, дуже швидко повернулись назад в хорошу нашу зону підтримки на однотижневому таймфреймі, що є досить сильним. І відповідно бачимо, що ось тут наше дно ми вже не оновлювали, тому зовсім скоро, я думаю, може початись прилив ліквідності з біткоїна в альткоїни, і альткоїни покажуть хороший альткоін сезон, хороший памп. Тому, відповідно, тут також присутня хороша зона, хороша можливість для накопичення монети Sui на середньостроковий і довгостроковий період. Хоча я б вже не називав це довгостроковим періодом, тому що очікування по нових АТХ ринку це в нас орієнтовно, там, я думаю, що початок або середина 2025 року. Наступна монета – монета Arbitrum. Як ми бачимо, тут аналогічна ситуація, як на графіку Sui. Також монета, можна сказати, повернулася на своє минуле дно. І, відповідно, тут присутня хороша можливість для покупок та накопичення. З цих діапазонів я також буду очікувати, що монета Arbitrum нам покаже в наступному бичому циклі 10, можливо навіть і 15 іксів, тому що монета скоригувалась до сильних зон підтримки на тижневому таймфреймі. Відповідно, після повторного накопичення та акумуляції тут я буду очікувати вихід вище. Далі можемо переглянути ще монету TON. Торгується вона досить високо. До покупок в даних діапазонах я не рекомендую цю монету купляти. Також бачимо, що відбувається досить непоганий ось така фіксація профіту. Тому, відповідно, коли весь хайп трошки заспокоїться, я думаю, що монету буде чекати також досить непогане охолодження і корекція. Далі монета Flow. Ми бачимо, що монета Flow також повернулась і скоригувалась назад, можна сказати, до своєї зони акумуляції та накопичення. Також хороша, в принципі, монета, яка має непоганий потенціал росту в наступному бичому циклі. Відповідно, буду очікувати, що монета з легкістю проб'є ось дані хаї, це в нас 3,1-3,2 долари. І, відповідно, буде рухатись також досить високо в наступному бичому циклі, тому що відбулася ось тут корекція медвежка, після чого був відскок, далі у нас ось тут така хороша, в принципі, сильна зона акумуляції, накопичення, і, відповідно, бачимо, що йде ось така акумуляція в розвороті, тому, відповідно, також буду очікувати досить такий непоганий та сильний вихід вище по монеті. Ось. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Ось такі монети ми розглядаємо в наш інвестиційний портфель і, відповідно, також ділимось інформацією з вами. Якщо було відео корисне, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.